Козацтва. І по порученню правління Міжнародної академії козацтва президента Михайла Івановича Іваненка я створив проект, який називається «Книга «Козацьке братство. Лицарі України», яку включив представників дуже багатьох країн світу. В цій книзі є Венесуела, Аргентина, е, Коста-Ріка. І представники цих країн являються в книзі, вони являються е, керівниками Міжнародної академії козацтва в тих країнах. Відродження козацького народу йде таким же чином через інформаційний простір і через особисті відношення. Я вам, е, ваша святість, вручаю книгу, яку я являюсь і автором, і, звичайно, як Михайло Іванович і правління дало мені рекомендацію створити такий проект. І на цій сторінці зараз, візьміть, будь ласка, ваша святість, відмічена людина поважна із Венесуели, професор Карлос Сантос Сааведра Браво. Карлос є професором університету Себастьян Генералісимо Франциско де Міранда. І він є почесним громадянином народу Майя. Його спілкування Уругвай, Парагвай, Венесуела постійне серед людей майя і доведення інформації про існування козацтва Міжнародної академії в світі, звичайно, має наслідки, тому що він е, намагався приїхати і зустрітися дуже прохав з вами, тому щоб довести інформацію, яка існує зараз, і, звичайно, підтримати зв'язки. А особливо це культурна спадщина. Чому не випадково звернувся до Ігоря Тарасовича, шановного, так як він є директором музею «Духовні скарби України», це те, що об'єднує народи. І він з задоволенням хотів побачити, що є спадщина України, для того, щоб довести це до свого народу. І я від нього, ваша святість, сьогодні маю доручення, прохання вручити вам, вам, шановний, ваше святосте, нагороду, яка звучить диплом доктор Хоноріс. Хоноріс – це почесний доктор університету, який, в якому він являється професором, тобі ж університету Себастьян Генералісимо Франциско де Міранда, доктор Хоноріус по релігіознавству. Шановний святость, дозвольте вам вручити цей диплом і Орден, який символізує університет і показує якраз їх.
Це, це
Це якраз університет її сфери.
вона.
І ось ваш диплом, ваша сфера, який мені доручив передати Карлос Сантос Селебра, який завірено навіть нотаріально. Ви бачите, у них навіть цікаві печатки такі, яким чином виконуються.
Бо воно приїхало за кордону ж далеко.
Так.
Вітаю вас, ваше святості.
Да.
Приємно вручити вам і розуміти те, що ви зараз на чолі держави.
Дякую, я це несподівано, що ще доктор почесний.
Да.
Да.